Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. У нас сьогодні дуже така погода чудова, мені подобається. Дощик такий міленький, поки що йде, і добре буде полити все. А я сьогодні зібралась насіння півоній зрізати і хочу спробувати виростити маленькі півоньки з свого насіння. Насіння зібрала з півонії Early Canary. І будемо разом з вами зараз цим займатися. Я вперше це буду робити. Шада сховалася від дощику. Де ти бігала ось мокра? Чудо. Чудо в пір'ях. <laughs> Пухнаста моя красуня. Шадусік, а подивись на мене. Подивись мене. Моя хороша. Покажи нам свої очі гарні. Карі очі. Моя красуня. Помічниця, ти будеш допомагати мені, да? І все в нас вийде. Так, тут мені чоловік привіз, привіз з магазину. Я в нього просила агроперліт. Оп, оп, оп. Все попадало, попадало. І вермікуліт – це для насіння півоній. А ще в мене закінчились біопрепарати. Ось Актоверм, бітоксибацилін і ліподоцит. Це для від гусені. Ось, бо зараз, бачите, дощики почались і гусінь буде з'являтися. А ще ампліго придбала, бо це ж для помідорів, огірків і перчику, а це вже ампліго від гусені, це для троянд. І енжіо в мене скінчилось, то придбала, нехай буде. Енжіо – це дуже гарний препарат від трипсів. Це півонія Dream Time. Ось, дивіться, які перлинки чорні. І вже ось одна майже випала.
Так, як зрізати, щоб не посипались вони. Оп, все ж таки впала одна. Але я тебе заберу. М, дивіться, яка вона гарнюнька. І ще одна півонія. Теж вони вже ось одна майже випала. Зараз буду різати, і вона може і впасти. Ось так. І тепер буду їх пакувати. Перевірила, як називається. Faintful Dream. Так. Спочатку покажу вам трояндочки трошки. Дощик, я ж це так люблю, коли дощик і крапельки, наче діаманти. Це принцеса Шарлін де Монако. А поряд Айсфогель. Набралась водички. Гарний дощик, так поступово він тихенько йде, не пускається, як з відра, а поступово накрапає. Краса. Чарівна Ешлі. Там позаду Манька, руда красуня наша. Маняша? Манечка. Маня. Ешлі.
Такі переливи барв в неї. Аскот. Дивіться, як він гарно зацвів після обробок. Оцих трьох обробок, які позбавили оцієї навали окупантської трипсів. Вони тут хмарами літали. І подивіться, яка вона вдячна. Вона одразу, одразу стільки квітів видала. Хочу ж показати вам мокарозу. Це в неї вже третя хвиля. Зараз камера передає прямо сто відсотків колір її. Не завжди вона передає, а сьогодні в дощик прямо, подивіться на ці пуп'янки, яка краса. А ось та красуня вже давно квітує і змінила колір свій. Double Delight. Красуня Мері Енн. Боже, я така щаслива, що я таки з цими трипсами впоралась, бо думала, що все. Обріжу всі і буду чекати третю хвилю. Ну, мокароси вже третя. Playful Rococo. Помпончик такий.
Софія Ренесанс. Вона тут так схожа на комтесу, от зараз. Комтеса, коли відкривається, теж такі кольори має. Але там зовсім інша закрутка у комтеси. Мімі Еден. Пожаліла, я її не обрізала, бо побачила, що такі, наче дуже побиті пуп'янки, і хотіла обрізати. Залишила. Ну і ось вона квітує. Після обробок все ж таки знайшла в собі сили і показала квіточки. Подивіться, це друга хвиля, яка вона красуня. Цього року друга хвиля дуже швидко в неї. Як не показати цвергенфі? Ну, бачу, що на камеру трохи такий приглушений колір. Вона ще яскравіша. От зараз парасолькою я прикрила, і ось, ось це її справжній колір. Вона така яскрава-яскрава. В мене, як завжди, почала з півоній і перейшла на троянди, але ж як не показати. Так я люблю, коли дощик, і вийти з парасолькою, дивитися на цю красу. Це Кінг Георг троянда. А ось це троянда Девіда Остіна Констанс. Ніжна красуня, правда?
І в крапельках. І ось джаліта відкрилася, все ж таки я залишила теж бутони, хотіла пообрізати, але залишила. І бачу, що вона, ну, теж знайшла сили в собі і відкрились. Не всі квіточки виглядають гарно. Ось ця, бачите, дуже побита така. Але все одно вона така молодець, показала себе. Це троянда Джаліта. Ну все, пішла до півоній. Ось так, я все приготувала. Зараз буду вам показувати і розказувати. Одразу скажу, що цей спосіб я подивилась у Юлії Філон. Вона займається вже давно півоніями, вирощує. І вона, дякую їй дуже за це, ділиться з підписниками у групі «Півонієвий базар». Посилання на цю групу я вам дам, і ви можете самі зайти і там побачити. Завжди бувають якісь поради, там пропонують сорти наші ж садівники, наші колекціонери, тому група дуже така корисна. Так ось, вона поділилась способом цим і сказала, що цей спосіб прискорює зріст півоній, і вони, ну, десь на рік випереджують ті, що сіються просто в землю. І до того ж, в землю, якщо посіяти, вони можуть не всі вийти насіннячка, а цей спосіб, вона каже, що майже сто відсотків всі проростають. Ось так я приготувала отакі зіп-пакети, підписала кожен сорт. В мене три сорти зараз є з насінням. Не знаю, чи будуть ще, поки що коробочки не розкрилися. Мені самій так цікаво це все. Далі. Юлія сказала, що краще всього пророщувати насіннячка у вермикуліті. Ось, чоловік мені сьогодні привіз вермикуліт, і його трохи потрібно зволожити. Так, я потрохи буду і буду перевіряти. Пані Юлія сказала, що він повинен бути вологий, але не мокрий.
Він повинен отак сипатися вільно, як пісочок. Це все вона показувала в своїх відео. Ось так, він начебто вологий, але сипеться. Ну, мені все ж таки хочеться зовсім трошки прискнути ще раз. Отак. От, перемішала. Ось він вологий. І так навіть, ось, бачите, він наче грудками береться, але ось я його сиплю, він сипеться як пісочок, не падає грудками. Тобто отакий він повинен бути. Тепер я беру ось це сорт Fateful Dream, звільняю насінинки, ось так, які вони гарні, такі крупненькі, отак. Тепер я їх порахую. двадцять одне. І тут пишу на пакеті двадцять одна штука. Все. Краще це робити ложечкою, але мені ліньки туди йти. Ось так. Насипаю цей вермікуліт вологий, але він вологий, але ось, бачите, він такий сипучий. Ну, я сподіваюся, що я все роблю правильно, так, як казала пані Юлія. І тепер складаю туди насіннячко. Боже, це ж будуть якісь гарнючі півоньки. Закриваю. Ось так воно перемішку. Не знаю, чи немало, додам ще трошки, все ж таки, вермікуліту. Розведу ще собі. Зовсім трошечки отак.
Головне, щоб воно було добре закрито. Так, ось так. І відкладаю у сторону. Тепер це Early Canary. Побачимо, що тут. Early Canary я зібрала ще позавчора, зрізала. І, чесно скажу, тримала у холодильнику. Але пані Юлія каже, що так робити не можна. Потрібно одразу зрізати і не класти у холодильник. Краще за все одразу отак їх в пакети у вермикуліт. Чому вона каже, не можна у холодильник? Тому що у природі насіння, коли вже зріле, воно саме отак розкривається і падає на землю. В землі зараз, ну, ще трохи, мабуть, ще може тиждень, і воно б впало. В землі зараз що? Тепло і волога. Ось потрібно отакі умови і створити цьому насінню. Теплота і волога. Тому зараз рахую п'ятнадцять штук і пишу на пакеті п'ятнадцять штук. Це все пані Юлія все це показувала і вчила. І це так добре, що людина ділиться своїм досвідом. Ну, десь, я так розумію, пів стаканчика цього на пакетик йде. Може, трохи більше. Все, кидаю туди насіннячко. І в таких умовах воно буде лежати до тих пір, поки не з'являться такі, ну, ви ж знаєте, як проростає насіння, такі клювики. І ви зрозумієте, що воно почало проростати. Потім вже зовсім інші дії будуть, і все це будемо з вами дивитися. А зараз оці пакетики, ось так, перемішати гарнесенько, щоб вони були всі у вермикуліті. Ось так. Ці пакетики, ще одна в мене залишилась. Ось, це Dreamtime.
Ой, який приємний звук від цих перлинок. Деякі я опилювала, намагалась там щось робити, не знаю, чи це ж все в перший раз. От, а деякі самоопилення. Так. О, пересипала трошки. Мені на одну тільки. Знову ж таки, отак мішаємо і перевіряємо так, щоб воно сипалось, а не падало грудками. Ось, бачите, воно сипеться. Бо якщо буде падати грудками, це перезволожений. І в такому випадку ви просто додаєте ще вермикуліту і знову перевіряєте. Ось, ви бачите, він не падає. Навіть так, якщо ось сипеться. Так, я не порахувала. О, і тут двадцять одне. Мокре, не хоче писати. Знову пускається дощик. Погода бомба. Обожнюю таку погоду. Все. Мої хороші, ростіть там.
Тепер, що ми робимо? Пані Юля сказала, що можна покласти отаку коробочку, щоб вона була закрита, маленька, закрита, і сюди перевіряємо ще раз. Плотно закриті. Так, цей перевірю. Плотно. І тепер складаємо, як завгодно, можна лежачи, можна стоячи, як. Так, трошки перемішаю їх. Отак. Складаю у коробочку і коробочку тепер отак закриваємо. І цю коробочку тепер я занесу в дім і покладу на підвіконня, де більш за все, світліше за все. Ну, тобто сонце зранку і до вечора. Ну, такого підвіконня в мене немає, є зранку і десь до третьої. Ну, от туди я і покладу, там, де світліше за все. І буду заглядати, перевіряти, чи не з'явились там носики, клювики у насіннячка. А потім вже будемо далі ставити на вирощування. Ну, ось і все. Дякую, щиро дякую пані Юлії за те, що ділиться з нами своїм досвідом. Пані Юлія Філон, група Півонієвий базар. Посилання на цю групу я вам залишу в описі під відео. Всім дякую, що вчилися разом зі мною. Дякую вам за підтримку мого каналу. Дякую вам за ваші коментарі, вподобайки, репости, перегляди. Дякую, низенько вклоняюсь нашим воїнам, нашим захисникам. Нехай Господь береже їх, і вони всі повернуться додому з перемогою, живими і неушкодженими. Все буде Україна. Слава Україні і всім героям слава! До зустрічі, друзі!